Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось, припадімо до Христа Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось, припадімо до самого Христа Царя і Бога нашого.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого. Коли взиваю до Тебе, нехай стане молитва моя, як кадило перед Тобою. Піднесення рук моїх, як жертва вечірня. Постав, Господи, охорону уста моїм і двері огорожі в устах моїх. Не відхили серце мого до слів лукавих, виправдовувати мої гріхи разом з людьми, що чинять беззаконня, щоб не став я спільником пристрастей їхніх. Нехай навчає мене праведник милістю, нехай відкриває мене єлей же слів грішника, нехай же не намастить голови моєї, і молитва моя проти злодіянь їхніх. Пожерла земля в безодні судів їхніх, почуті ж були слова мої, як переможні, як груддя землі розметалися вони по землі, так розсипалися кості їхні над пеклом. На тебе ж, Господи, Господи, звернені очі мої, на тебе надія моя, не відкинь душі моєї. Охорони мене від сіті, що її поставили на мене, і від спокус, що їх наставили беззаконні. У сіті свої впадуть грішники, а я з тобою їх перейду. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Що помилував рабів своїх Івана і Сергія, і простив їм всяку провину вільну і невільну, і що благословив їхню подорож, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Що послав їм ангела миру, що супроводжує і веде, охороняє, захищає, покриває і зберігає неушкодженими від усякої напасті, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб зберіг їх недосяжними для всіх ворожих підступів і перепон, і безпечно супроводив і повернув Господу, помолимось.
Господи, помилуй.
Що подав їм з усією побожністю і гідністю подорожувати мирно і безгрішно, і благополучно повернутися здоровими Господу, помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб зберіг їх неушкодженими і непохитними від ворогів, видимих і невидимих, і від негідних людей Господу, помолимось.
Господи, помилуй.
Що благословив благий їхній намір і своєю благодаттю дав сповнити його для користі душевної і тілесної Господу, помолимось.
Господи, помилуй.
Що визволив від нас від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі Господу, помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Господь і з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господи, з'явився.
Прославляйте Господа, бо Він милосердний, бо повіки милість Його. Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Камінь, що занедбали будівничі, став в основу вугла. Від Господа це сталося і дивно воно в очах наших.
Ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Кидайте
Співаємо? І путь істина, Христе, а ангела Твого пошли, щоб супроводив, супроводив рабів Твоїх нині, як колись Товію, охороняючи їх від усякого лиха, для слави Твоєї, дурників зберігаючи, молитву Богородиці і дивні людолюб. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, З Лукою і Клепою я подорожував ти, Спаси, будь і нині разом з рабами твоїми, що мають намір подорожувати, оберігаючи їх від, від важких негод, бо все в твоїй волі єдинолюбче. І нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Заступниця християн усердна, молитвенниця до Творця надійна, не, не погордуй молитвами грішників, але поспішися, як благая, на поміч нам, що з вірою взиваємо до тебе. Поспішайся на молитву і не скоро прийди на благання, бо ти заступниця завжди для тих, що <clears throat> почитають тебе, Богородице.
Будьмо уважні. Мир усім.
І духові твоєму. Кажи мені, Господи, путь, якою піду, бо тебе підношу душу мою.
Премудрість.
Кажи мені, Господи, путь, якою піду до тебе, підношу душу мою. Під, підношу душу
Премудрість.
Діяння святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В ті дні Филипові ангел Господній сказав: устань та йди на південь, на дорогу, що йде з Єрусалима в Газу. Вона безладна. Він устав і пішов. І ось чоловік ефіопський, євнух, вельможа Кандакі, цариці Ефіопської, хранитель всіх її скарбів, який приїжджав до Єрусалима на поклоніння, повертався і, сидячи на своїй колісниці, читав пророка Ісаю. Дух сказав Филипові: підійди і пристань до цієї колісниці. Филип підійшов і, почувши, що він читає пророка Ісаю, сказав: чи розумієш, що читаєш? Він сказав: я можу розуміти, коли ніхто не, на, <clears throat> не на, <clears throat> настановить мене. І попросив Филипа піднятися і сісти з ним. А місце з Писання, яке він читав, було таке: я вівцю На, на заклинання ведено його, як ягня перед тим, хто стриже його, мовчить, так і він не відкриває уст своїх. І приниженні його суд його відбувся, але про рід його хто розповість, бо береться із землі життя його. І казав євнух Филипові: прошу тебе сказати, про кого пророк говориться, про себе чи про когось іншого. Филип відкрив уста свої і, почавши з цього писання, благовістив йому про Ісуса. Тим часом, продовживши путь, вони приїхали до води, і євнух сказав: ось вода, що <clears throat> перешкоджує мені хреститись. Филип же сказав йому: якщо віриш від всього серця, то можна. Він сказав у відповідь: вірую, що Ісус Христос є Син Божий. І наказав зупинити колісницю. І <clears throat> ввійшли обидва у воду, Филип і євнух, і охрестив його. Коли ж вони прийшли з води, Дух Святий зійшов з євнуха, а Филип возніс ангел Господній, і євнух уже не побачив його, і поїхав дорогою своєю радіючи.
Мир тобі, читаючому.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя. Відкрий Господь путь твій і надійся на нього, він допоможе.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім. Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене, і в мене віруйте. В домі Отця мого осель багато, але якби не так, я сказав би вам, я йду приготувати місце вам. І коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. А куди я йду, ви знаєте і путь знаєте. Фома сказав йому: Господи, не знаємо, куди йдеш, і як можемо знати путь. Ісус сказав йому: Я є путь і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Коли б ви знали мене, то знали б і Отця мого. І віднині знаєте його і бачили його. Филип сказав йому: Господи, покажи нам Отця, і нам вистачить. Ісус сказав йому: стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе.
Хто бачив мене, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці і Отець у мені?
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дороги людські Ти, Господи, направляєш, то зглянься милостиво на рабів Твоїх Івана і Сергія, і, простивши їм усяку провину вільну і невільну, благослови добрі наміри, і задум їхній вихід, і дорогу, і повернення скеруй, усердно молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Йосипа від злого умислу братів його ти преславно звільнив, Господи, і до Єгипта його повів, і щедро благодіючи ти допоміг йому досягнути мети, і цих рабів твоїх, що мають намір подорожувати, благослови, щоб їхня подорож була безпечна і успішна. Молимо тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ісааку і Товію ангела на супровід послав ти, що подорожували і повернулися вони у мирі і нині у надмірі Твоєї благості ангела миру пошли рабам Твоїм, за котрих ми молимо, щоб направив їх на всяку добру справу і визволив від ворогів видимих і невидимих, і від усякої напасті, щоб здоровими у мирі і спокої для слави Твоєї повернув їх. Усердно молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
З Лукою і Клеопою ти до Емауса подорожував і через зустріч з тобою радісно повернулися до Єрусалима. Їх спонукав і нині супроводь милістю і божественним благовінням рабів твоїх, цих, що за них усердно молимо тебе і в усякому доброму намірі, для слави пресвятого імені Твого, допоможи, щоб були вони здорові і успішні, і повернулися в належний час, як все щедро благодійника молимо тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, і милостивий, і милосердний будь, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий і людинолюбний Бог, єси й тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, істина і жива путь ти зволив, щоб Йосип, що його вважали твоїм батьком, і пречиста діва матір з тобою разом подорожували до Єгипту. Ти з Лукою та Клеопою до Емауса подорожував. Смиренно молимо тебе, владико пресвятий, і нині цих рабів твоїх твоєю благодаттю супроводь, як колись рабу твоєму Товію пошли їм ангела, що похороняв, і направляв, оберігав і захищав від усяких підступів ворогів, видимих і невидимих, і направляв до виконання твоїх заповідей, щоб у мирі і спокою здоровими привів їх до мети, і щоб назад здоровими і щасливими їх повернув, і нехай всі їхні добрі наміри будуть угодними перед тобою і послужать твоєї слави. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що нетлінно Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Нехай благословить Господь від Сіону і побачите блаженство Єрусалиму по всі дні життя вашого, і нехай направить путь вашу в мирі для слави святого імені. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. А де Іван і Сергій?
Сергійко.
Нехай благословить вас Господь від Сіону і побачите блаженство Єрусалиму по всі дні життя вашого, і нехай направить путь вашу в мирі для слави свого святого імені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отця, Сина, Святого Духа.
Така погода в цей момент, сонце наче.
Я дякую кожному з вас, хто долучився до цієї благої справи. Єднаємося, бо де двоє чи троє збереться в ім'я моє, там і я посеред них. Допоможи Боже, щоб ця війна пошвидше закінчилася і ми не збиралися по такій потребі, але поки в нас діє ще війна, тому мусимо збиратись, допомагати хлопцям, бо вони нашої допомоги потребують щодня, чи то в молитві, чи якось матеріально допомогти, тими ж продуктами, чи, можливо, якимось дронами, фінансово, будь-якими способами. Мусимо єднатися і мусимо їм допомагати, бо вони захищають там і нашу Україну, і кожного із нас тут. І завдяки їхній праці, і завдяки їхній роботі ми можемо вільно, тихо, мирно і спокійно тут з вами зібратися і молитися рідною мовою в своєму селі і на своїй землі. Дякую кожному з вас, хто долучився, і надалі допомагаємо, єднаємося і працюємо. Слава Ісусу Христу! Хлопцям щасливо доїхати і благополучно повернутися живими і неушкодженими. І щоб ця допомога була на поміч тим хлопцям, які там захищають нас.